І вже на ранок було відомо, що 12 людей вже ідентифікували, і за два удари 68 людей. Це удар по епіцентру і удар по центру міста. Удар за ударом. Два удари по епіцентру, трохи перерва, і удар по центральній частині міста, ну, недалеко там проспекту Науки. Тобто вихідний день, спланована цинічна атака. Як вже бачимо, вже це входить в систему. Однозначно літає там, безпілотники літають безкарно взагалі по Харківській області. Плюс, звісно, що в місті, на жаль, є кроти, які здають місця скупчення людей. Більше тижня триває якраз удар безпосередньо по скупченню людей. Це чистий геноцид. Я не знаю, яка там формула миру, про що там розмовляють. Ну, який може бути мир?